23 серпня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся перший транскордонний форум «Освітні трансформації. Утвердження самоцінності дитинства в повоєнний час». З привітальним словом виступив ректор ІДГУ Ярослав Кічук, який запросив присутніх вшанувати пам'ять загиблих захисників і захисниць України. Ініціатором та організатором форуму став педагогічний факультет ІДГУ, партнер фінсько-українського проєкту «Навчаємось разом» у межах підтримки реформи нової української школи.
Вперше в історії нашого університету, а історія сягає понад 80 років, ми започаткували нову традицію. Традицію проведення транскордонних отаких форумів освітянських, бо хто, якби не ми, єдиний заклад державний, який є в нашому краї. Мені дуже приємно, що сьогодні відгукнулися всі 31 громади, які на сьогодні уособлюють наш регіон, місто, райони всі, звісно, найкращі вчителі. І, як виявилось, з особливою приємністю, хочу сказати, що вони виявились нашими випускниками.
Практикоорієнтований діалог відбувся протягом усього дня та в різних формах: освітній коворкінг, методичний консиліум, транскордонний телеміст, майстер-класи, круглий стіл, відкритий мікрофон, дискусійна платформа. Відкрив форум освітній коворкінг «Ключові компетентності творчого педагога НУШ для успішного здобувача освіти». В рамках заходу виступали докторка педагогічних наук Анжеліка Цимбалару, яка є авторкою всеукраїнської програми «Світ чекає крилатих», професор Серджіо Корня з Молдови, професор Джина Нікула з Румунії, науковці з різних міст України – Києва, Рівного, Ізмаїла, Одеси, Світловодська.
Провідною ідеєю ми бачимо ідею консолідації. Консолідації зусиль всіх, хто сьогодні опікується тими кроками до омріяної перемоги. І ми розуміємо, що кожна країна має свої проблеми, безліч своїх проблем. Однак, якщо вони вболівають тим, чим ми зараз переживаємо, що саме в нашій країні скалічене дитинство, і ми маємо говорити про самоцінність все одно дитинства.
Дослідники та практики піднімали актуальні теми: здоров'я зберігаючі технології як тренд від дошкілля до закладу вищої освіти, вмотивоване читання, найглибинний процес пізнання, ресурси цифрових трансформацій. Також пройшов круглий стіл «Саморефлексія професійних успіхів, якими я пишаюсь», відкритий мікрофон, перспективи підготовки та перепідготовки фахівців для забезпечення цифровізації у секторі освіти та інші.
Ми пишаємось нашими колегами, бо це дійсно значний внесок в освітню діяльність нашого регіону.
Це освітній фронт, який тримають науковці, практики, педагоги, вчителі, працівники дошкільної сфери нашого міста та району. Дуже важливо сьогодні було почути думку кожного, бо вона є слушною, вона є цікавою, вона є корисною. Як сьогодні, в цей період часу, підтримувати психічне здоров'я наших дітей, як допомагати їм впоратись з тими викликами, які є сьогодні, як компетентність нашого професіонала-вчителя, професіонала-дошкільника, професіонала вищої школи допомагає сьогодні нам впоратись з тими аспектами, з якими ми зустрічаємось. І хочу обов'язково додати слова Альберта Ейнштейна. Саме тоді ми з вами досліджуємо світ, народжуються нові наукові ідеї, коли цивілізація стикається з міровими конфліктами. Ми шукаємо засоби їх розв'язати.
Форум об'єднав науковців, практиків, учителів, здобувачів освіти та став джерелом методичних ідей, платформою для обміну досвідом і співпраці на освітянській ниві між трьома державами – Україною, Румунією та Молдовою. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.